Дорогі друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Я в черговий раз вибрався на природу. Сьогодні у нас понеділок. Я був до, сьогодні на роботі, але після роботи вирішив вийти на природу. Взяв з собою я вермишель швидкого приготування. Сьогодні в мене нова локація. Правда, трохи дощ проморашує, але це мене не, не лякає. Сьогодні трохи втомився і не особо хочу сьогодні заморочитися з готовкою, тому я вирішив взяти вермишель швидкого приготування, заправити її яєчком і так повечеряти. Всім гарного перегляду, не перемикайтесь. Получилась маленька прикрість. Штатив взяв, а кріплення під телефон не взяв. Тому я буду вам показувати не так, як обично, а трохи рукою буду тримати телефон. Ну таке. Ось таку вермишельку взяв я. Буду розпаковуватись. Взяв я ось два яєчка, літр води. І, до речі, запивати буду все я сьогодні кока-колою. Ще батончика такого взяв. І копчене м'яско. І один помідорчик. Водичку буду гріти я в чайничку на газовій горілочці. Так, ну ось я водичку поставив. До речі, вермишельку я буду ось в такому котілочку їсти, тому що я хочу додати, чи додати яєчка і перекип'ятити, щоб вони е, приготувалися.
Всім моїм друзям, і віртуальним, і реальним, передаю великий привіт. І дякую вам за те, що ви в мене є. Дощ вроді стих, не можна зрозуміти цю погоду. Їхав, було сухо. Сюди ось доїжджав до посадки, почав дощ моросити. Спершу думав, можливо, їхати до хати. Але ж нас це не лякає. Як не є зараз літо. А якщо навіть і зібре, піде дощ, ну, нічого страшного. Ну що, мій чайничок загрівся. Так, ну ось таку вермишельку ми маємо. Так, спеції. О, навіть маленька вилочка. Чудово. <laughs> Спеції. І ще раз спеції. Ну ось таку консистенцію ми маємо. Зараз я залью водичкою і поставлю ще на газ. Ну ось, я поставив на газ. Воно зараз настоїться. Води я багато не ляв. Я не дуже люблю, коли там багато води. Ну ось така в мене вечеря вийшла, друзі. Ось так виглядає моя вермишелька, помідорчики, м'яско. Ну і Кока-кола. Зараз жарка погода, нема бажання чаю пити гарячого. Тому я вирішив взяти з собою Кока-Колу. Ну що, друзі, буду я вечеряти. Всім, хто зараз їсть, всім приємного смаку.
Ну що, я повечеряв, де ви знаєте, після важкого трудового дня так розморило. Шкода, ніякої ковдри не взяв з собою. Можна було б десь би тако трошки лягти відпочити. А на траву не хочеться лягати, бо там і мурашок достатньо, і можливо який клещ. Ну що, буду збиратися да їхати до хати. Дякую вам за вашу активність. Буду прощатися. До скорої зустрічі.